Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Шестеро військових загинуло. Більше десяти зазнали поранень учора через російський удар по тренувальному табору на Сумщині. Цю інформацію підтвердили в Національній гвардії України. Першими, нагадаю, про цю атаку повідомили самі ж росіяни. Вороже Міністерство оборони напередодні відрапортувало, що ракета «Іскандер» прилетіла по табору підготовки українських воїнів поблизу Шостки. І нібито внаслідок цього були десятки жертв. У Нацгвардії підтвердили загибель шести військових, які в момент атаки саме займалися на стрільбищі. За фактом трагедії вже проводять службове розслідування.
Командуванням Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення.
Одна людина постраждала внаслідок ударів росіян безпілотниками по Сумах. Близько четвертої ранку ворог атакував підприємства та об'єкти промисловості. Поранення дістав шістдесятирічний охоронець. За словами виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзаря, по одному з об'єктів було п'ять влучань, по іншому – два. Одне з приміщень зруйноване, також спалахнула масштабна пожежа. Горіло як всередині, так і на покрівлі. Рятувальникам довелося працювати одночасно на трьох локаціях. Додатково було залучено спеціальну техніку для підвозу води та гасіння з висоти. Через загрозу повторних ударів пожежники призупиняли роботи.
Летіло два шахеди до нас. Вон вирвала одна ось тут біля, біля берези, друга полетіла в здання. Приміщення, сусідське, то не наше приміщення. Близько сорока вікон вилетіло, двері, адміністративне приміщення, шість автомобілів пошкодило і, і трактор.
Робочі автомобілі чи?
Да, робочі автомобілі і трактор навантажувач.
А був хтось тут вночі на території?
Да, був, охорона була, є пошкодження, але ну, він звернувся до лікарні.
Через атаку частина Сум без світла та води. Об'єкти критичної інфраструктури переведені на генератори, повідомили в облвійськадміністрації. Минулої доби в області двоє загиблих у селі Юнаківка. тридцятитрирічного чоловіка вбив еф пі ві-дрон. А під вечір на городі знайшли тіло літньої жінки. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по селу кабом. Син загиблої зазнав контузії. Також ворог атакував дроном місце, де отримували гуманітарну допомогу жителі селища Велика Писарівка. Постраждали двоє чоловіків. Через атаку безпілотника також поранено старосту Есманської громади.
Троє людей поранені через нічну атаку росіян на Київщині. Серед постраждалих підлітки. Окупанти вкотре здійснили обстріл безпілотниками у Бориспільському районі. Пошкоджено приватний і нежитловий будинки, а також складські та господарчі будівлі. Серед травмованих тринадцятирічний та шістнадцятирічний хлопці, а також тридцятирічний чоловік. Крім того, гостра реакція на стрес у трирічної дівчинки та її матері. Усім надано медичну допомогу, повідомили правоохоронці. На місцях падіння ворожих уламків продовжують працювати групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Загалом цієї ночі Росія випустила по Україні сімдесят шість безпілотників. двадцять два знешкодили сили нашої протиповітряної оборони, ще сорок один було локаційно втрачено або ж подавлено системами РЕБ. Шестеро людей поранені внаслідок ворожих обстрілів та одна жінка підірвалася на міні минулої доби на Харківщині. Напередодні під російським вогнем опинилися сам Харків та шість населених пунктів області. Учора опівдні окупанти з артилерії обстріляли місто Куп'янськ. У трьох жінок віком від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти трьох років гостра реакція на стрес. У місті зруйновані та пошкоджені житлові будинки. Чоловік та дві жінки поранені в селах Мирне, Борова та Нечволодівка. Є постраждала і в селі Лукашове Вовчанської громади. Там шістдесятидворічна жінка підірвалася на невідомому вибуховому пристрої. Ще одна гучна ніч у Росії. В Орловській області місцеві пабліки повідомили про прильоти по території Болхівського заводу напівпровідникових приладів. Це підприємство О П К під західними санкціями. Там виробляють мікросхеми та напівпровідники, які використовують у системах зв'язку і РЕБ, і тренажерах для танків та ракетних комплексів. На заводі спалахнула пожежа, пошкодження підприємства підтвердив і губернатор Андрій Кличков. Він написав, що нині ведуть роботи з усунення наслідків прильоту. За його словами, за минулу добу в Орловській області було знищено тридцять сім безпілотників і ще шістнадцять упродовж ранку.
Завод, звук завода, либо теплицы бьют. Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста. Восьмой. А!
Тим часом у нашому Генштабі зауважили, що Болхівський завод напівпровідникових приладів у Орловській області вразила десятьма безпілотниками. Наслідки влучань уточнюються. Наголошую, попри міжнародні санкції, щорік це підприємство виробляє майже три мільйони приладів.
Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше дев'ятнадцяти підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кинджал».
Російське міністерство оборони повідомило, що загалом за ніч та сьогоднішній ранок збили майже сто шістдесят безпілотників над різними регіонами Росії. Вибухи чули в дев'яти областях, зокрема Брянській, Тульській та Ярославській. Через загрозу Б П Л А зупиняли роботу аеропортів біля Калуги, Тули, Костроми та Ярославля. Гуркіт його гвинтів у небі – це або горевісник майже неминучої загибелі для окупантів, або ж обнадійливий сигнал про довгоочікувану посилку з водою, їжею та ліками для наших захисників. Важкий український дрон «Вампір», який росіяни охрестили бабою Ягою, виконує різні завдання над полем бою, приміром, ще й мінує відкриті ділянки і літає зазвичай уночі. Втім, твердять вояки сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, тепер їхній бомбер має здійматися на бойові завдання попри чималі ризики ураження і вдень. Усе через штурми росіян, що частіше вдаються до використання швидкої та легкої техніки задля прориву. Тож тримати свій мультифункціональний Б П Л А дронарям, що нині збирають кошти на РЕБ для побратимів гармашів, треба завжди на поготові.
Щільно обтягнуті плівкою баклаги – це найцінніше, що може бути на передовій після боєприпасів та аптечки – питна вода.
Носимо на позиції хлопцям. Піхоті, хто сидить на передньому краї, саме, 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 саме нуль, скажімо так.
До краю фронтового мороку воду, харчі та ліки вампір доправляє уночі.
Вампіри ночі не сплять, <laughs> скажімо так.
А серед білого дня цей важкий бомбардувальник сто вісімнадцятої бригади скидає на голови окупантів геть інший вантаж.
Мінуємо, бомбимо, вилітали навіть по дню, штурми зупиняли, ось буквально недавно було.
Дронар на псевдофіксік тестує із побратимами готовність Б П Л А до роботи. Він принагідно охочий до жартів і навіть має на руці тату із суворим армійським гумором.
Перша в хату йде граната. Так нас вчили, то есть ти ж, ну як, сразу граната, потім уже ти.
Ось це кадри з піхотного минулого Фіксіка, коли він, попри скруту, так само жартував.
Весело. У мене таке чувство, що нас хочуть убити. Народився в Кіровоградській, ой, в Миколаївській області, виріс в Кіровоградській, живу, працюю в Дніпропетровській. Тобто, можна сказати, захищаю <laughs> всі області.
На захист батьківщини Фіксик став на початку Великої війни і вже з рік працює із вампіром, або, як його охрестили окупанти, бабою Ягою, яку вони жахаються наче вогню.
Вони, якщо десь чують, навіть ти летиш там, посилку несеш, а вони десь там сидять недалечко і чують, у них такий страшно починається в їхніх по перехопленням, там все полетіло, бігом, давай всі в небо, всі дивляться, всі слухають, куди полетіло. От зараз на них таке прям полювання почалось. Повертався додому без моторів, без двох бувало, то есть теж поб'ють їх або сітку скинуть, він заклине.
І ребом давили, і збивали, і підривалися. Різні моменти бували.
Побратим Фіксіка – двадцятивосьмирічний киянин на псевдоелектрик, дронар-мавікіст, за яким теж полюють окупанти. Це, приміром, може виглядати ось так, коли Б П Л А поціляє сіткою супротивника. А на цьому запису Мавік Електрика так само сіткою приземляє ворожого розвідника.
У військо він зо півроку пішов добровільно і нині видивляється масштабні цілі для вампіра та ось так у бойових умовах сам деактивує блукачів-освободітелей.
Було ураження цілі.
Нині, твердять дронарі сто вісімнадцятої механізованої бригади, ворог задля стрімкого прориву робить ставку на легку та швидку техніку.
Дуже багато стало. Ну, тобто їх їздить багато, мотоцикли, баги, квадроцикли. М, Буває, що навіть машинами заїжджають. По цьому теж скидали і були теж ураження.
А оператор важкого дрона «Фіксік», що у захваті від своєї роботи, вже давно мріє знищити вагомішу ціль.
Була така ситуація, Сонцепьок виїжджав, ще тоді з Новопрокопівки, ми туди ще долітали на той час. Оце, мабуть, його б я хотів би все-таки бахнути. Я люблю свою роботу. Тобто мені воно подобається, я від цього отримую задоволення, і мені ну, не важко, воно не втомлюється, коли тобі це подобається.
Нині армійці сто вісімнадцятої бригади збирають кошти на РЕБ, тож просять небайдужих долучитися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Д Б Р затримало військового з Києва, який за десятки тисяч доларів обіцяв вивезти ухилянтів за кордон. Він мав спільників, зокрема й жителя Харкова, який шукав охочих втекти з України та обіцяв їм організувати безперешкодний виїзд. У Держбюро розслідувань кажуть, харків'янин знайшов чотирьох клієнтів, з яких взяв п'ятдесят тисяч доларів, десять лишив собі, решту віддав іншим учасникам схеми, серед яких і власний військовий. Той, скориставшись службовим становищем на авто зі спецсигналами, мав доставити ухилянців до кордону і допомогти їм його перетнути. Обох ділків затримали під час передачі грошей. Суд відправив їх на два місяці під варту з альтернативою застави по мільйону гривень кожному. Посилення санкцій проти Росії з боку Сполучених Штатів може зашкодити мирному процесу між Україною та Росією. Таке під час спілкування з журналістами в Білому домі заявив американський президент Дональд Трамп. Нагадаю, напередодні сімнадцятий пакет санкцій запровадив Є С, а слідом за ним Велика Британія.
Uh, but uh, we'll work with them on pricing. We'll deal with them on pricing.
Глава Білого дому вкотре повторив, що вірить у бажання Путіна закінчити війну, інакше він би, мовляв, не вів з ним розмову.
Amazing how easy this one is to find.
Один з репортерів зазначив, президент України Володимир Зеленський сподівається, що глава Білого дому запровадить санкції проти Росії. Запитав, чи Трамп розглядає такий крок. Той відповів так.
Well, that's gonna be my determination. That's gonna be nobody else's determination.
Це буде моє рішення, це не буде рішенням когось іншого.
We'll see how Russia behaves.
Будемо дивитися, як поводитиметься Росія.
We'll see what's gonna happen. You know, we have a pretty, we have a pretty uh, critical time right now.
Побачимо, що станеться. Знаєте, у нас зараз досить критичний час.
I talked yesterday for two and a half hours with President Putin, as you know.
Як ви знаєте, я мав розмову з президентом Путіним протягом двох з половиною годин.
I also spoke to all of the European, or to many of them, uh, leaders, but they were representing the whole.
Я також говорив з усіма європейськими або з багатьма з них лідерами, і я думаю, що у нас була дуже хороша розмова.
And uh, I think we had a very good
Генерація Ніка у Харкові на пам'ять про загиблу від російської авіабомби вісімнадцятирічну Ніку Кожушко нагородили лауреатів премії для молодих митців та літераторів, яку назвали на честь дівчини «Генерація Ніка». Це була ініціатива Харківського літмузею, батька дівчини та письменника і військовослужбовця Сергія Жадана. Нагороджували переможців у день народження Ніки. Їй мало б виповнитися дев'ятнадцять.
Мені вісімнадцять, і я маю творити за тих, хто більше не може. Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові.
За два дні до загибелі вісімнадцятирічна Ніка Кожушко записує відео про місто, яке так любить, і про те, як хоче творити.
Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
тридцятого серпня двадцять четвертого року Вероніку вбили скалки російської авіабомби.
Нам важливо було, щоб пам'ять залишалась живою, пам'ять залишалась свіжою, щоб пам'ять не запечатувалась в бронзовий пам'ятник. Мені здається, що це хороша пам'ять виходить. І про Ніку, і Нікі сподобалось, Ніці сподобалось, бо це.
Якщо на сцені письменник, то він тут не просто так.
Кумиром Вероніки був Сергій Жадан. Вона не пропускала жодного його заходу, часто малювала письменника і сама потайки писала вірші та прозу. У день народження Ніки на премії презентували її книги, які упорядковував вже після смерті дівчини Сергій Жадан.
Відчуття такої поваги до людей, які зараз щось пишуть, які виростають, які відкривають для себе дорослий світ. Претенденти дуже різні з усієї України, і хлопці, дівчата. І насправді цікаво було все це читати, цікаво було слідкувати. Тому, мені здається, ця премія свою місію, свою функцію виконує. Це справді, з одного боку, пам'ять про Ніку, а з іншого боку, це можливість для багатьох молодих людей спробувати себе от в такому конкурсі.
Організатори премії отримали понад сто сімдесят заявок від молоді з усієї України. В номінації «Живопис» переможницею стала сімнадцятирічна Софія Фадієва з Києва. У категорії «Література» Лілія Поливода із Сум.
Пам'ять про життя і про доробок Ніки має залишатися, ну, має залишатися в цілому живою завжди. І такі заходи допомагають їй жити, продовжувати жити далі і розповсюджуватися, розповсюджувати оце знання про життя людини, про те, що вона була комусь дорога, і про те, про, про що вона думала, чим вона жила. Я вважаю це надзвичайно важливим, особливо зараз.
Ми всі, е, на жаль, за збігом цих обставин є е, представниками генерації поетів воєнного часу, цієї генерації, генерації, яка названа на честь Ніки Кожушко.
Премія складає сорок тисяч гривень. Це особисті кошти родини Кожушко та фонду Сергія Жадана. Тепер щороку, дев'ятнадцятого травня, в день народження дівчини, у Харкові вручатимуть премію «Генерація Ніка».
Це велика подія для нас з однієї сторони, а з другої сторони, чисто морально дуже тяжко, тому що сьогодні у нашої доньки день народження. І в цьому, в цьому тяжко. От. А так я дуже, я дуже задоволений, дуже радий. Я бачу цю, цю молодь, яка з'їхалась, така натхненна, яка, ну, все робить для підйому культури нашої країни.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б, Єдині новини.
Добрий день, країно. Двоє ветеранів спецпідрозділів ГУР підкорили Гімалаї. Чоловіки, які втратили кінцівки на війні, піднялися на базовий табір Евересту, а це висота п'ять тисяч двісті вісімдесят метрів. Зараз ми вам показуємо кадри сходження. У похід вони пішли із благодійною метою зібрати три мільйони гривень на обладнання, яке допомагатиме пораненим із фантомними болями. Долучитися до цього збору можна і зараз. Ви бачите на екрані ку ар код, ви бачите номер картки, тим паче, що за донат у п'ятдесят гривень можна виграти айфон шістнадцять, а за сто гривень MacBook Pro шістнадцять. Якщо донатите не з Монобанку, будь ласка, вказуйте в призначенні платежу ваш номер телефону, і ми, власне, будемо зараз ці гроші збирати, а також говорити з учасником цього походу, ветераном спецпідрозділу «Кракен» ГУР МО Олександром Дашком, який в нашій студії. Пане Олександре, добрий день.
Добрий день.
Я знаю, що ви трошки переживаєте, але для людини, яка була у Гімалаях, <laughs> тут трошки простіше, і повітря якось спокійніше, і все добре.
Да, да.
Що там на Евересті?
Та нічого, холодно.
Угу.
Нічого такого. Гори, сніг.
Та й таке, да.
<laughs> І ми, да, і ми були.
Може було і в Карпати сходити.
Ну, якщо б, якщо б позвали в Карпати, пішли в Карпати, а так позвали на Еверест, тому прийшлося йти туди.
Скільки днів тривало це сходження?
Загалом днів десять-одинадцять, а самого маршруту днів шість.
У вас до того був якийсь досвід ходіння по горах?
Так, я ж казав, що тут на ВДНГ, е, в Голосієво, два-три дні я по... <laughs> два дні потренувався, а на третій я, мені видали боти і треба було їх розходити теж. От три дні підготовки.
Ви знаєте, я була в Голосіївському парку, але не була в Гімалаях. Мені здається, це трошки різний ландшафт все-таки.
Ні, ну, близько, близько. Я, як казали гіди, близько до Евересту. Але
Що було найскладнішим в ці дні сходження?
йти.
Просто далі рухатися.
<laughs> Просто йти, просто йти. Тому що, типу, ну, для мене як висока ампутація, тобто, якщо б я багато відпочивав, так сказати, затягував групу, то ми менше б відпочивали. Тобто, ну, там, у нас другий день був, ми йшли одинадцять годин. Тобто вісім, вісім ранку ми вийшли, і да, к дев'яти вечора ми тільки дійшли до лоджі. І це за счет того, що був дуже складний маршрут, багато якраз відпочивав, то ще й темп в мене такий невисокий, як в інших. Тому да, якщо б отак от кожен день було б, то Невідомо, чим би закінчилась подорож. Тому да, типу, йти, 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 е, трішки не, не жаліти себе, йти.
Ну, тим паче з благодійною метою, вже десять тисяч гривень за кілька хвилин, поки ми говоримо, люди задонатили. Не зупиняйтеся, будь ласка, це збір для реабілітації військових, які зазнали ампутації і які переживають фантомні болі.
Хорош.
Тим паче, що цей збір ще й може дати вам можливість виграти айфон або MacBook. п'ятдесят гривень донатите, пишете номер телефону в коментарі до платежу, берете участь в розіграші айфону, сто гривень те саме, тільки з макбуком. Пане Олександре, а, слухайте, а як там, там взагалі гарно? Ну, я так зрозуміла, що там гори, сніг, але <laughs> природа яка?
Да. <laughs> Ну, це, це на сам, ну, не до мене, тому що я інколи навіть забував, де я знаходжусь. Типу, я отак от як потяг йду, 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 і потім, типу, зупиняюсь такий, так, стоп, я ж, типу, в Гімалаях. Подивився, ага, все гарно, далі пішов. Тобто, а один день взагалі я чуть трішки не те м'ясо з'їв, і мені стало дуже погано, тому я йшов і навіть голову не, не підіймав, я пів маршруту навіть не пам'ятаю. Типу, йшов так на автопілоті.
Ну, е,
Ну, мені казали, там, я виставляю фотки, там, що дуже гарно, типу, мені там лайки ставлять, значить гарно було.
ну так, щоб не сильно велике задоволення воно було, та підніматися.
<laughs> Ну, для мене це вийшло більш як е, свого роду така робота, е, да, яку треба було виконати з такою з благодійною ціллю.
Угу. Чому ви на це погодились? Слухайте, ну це величезний виклик для будь-якої людини без підготовки дертися в Гімалаях. Людина, яка з високою ампутацією, ну це екстра ще складність.
Ну, так. <laughs> Це теж е, те, що саме, що й спитати, типу, чому на війну пішов. Ну, типу.
Угу.
Ну, от якось так.
Сказали?
Ну, не сказали, запропонували, типу, не хочеш, типу, піти на Еверест. Звісно, я дуже, <laughs> дуже громко засміявся, коли це <laughs> дізнався. Типу, ну, в мене ж не стопи нема, щоб там два коліна було, а прям ці цілої ноги було.
Угу.
Я думаю, ну, це, це нереально. Я сам вірив, що це нереально. І, типу, думаю, ну, думаю, мене взяли на понт. <laughs> Типу, ну, давай, залишу заявку. І мене е, так одобрили, сказали, да, ти підходиш. Думаю, ну ладно, попробуємо. Еверест. Типу, інвалід і Еверест. Типу, я, я, як це? Ну, все вийшло.
Мені здається, ви маєте знати все на світі про мотивацію. Як просто продовжувати рухатись, коли немає сил, просто ще й підтроївся, а там десятки кілометрів попереду. От що змушувало вас робити наступний крок, замість того, щоб сказати, ні, все, дякую, я назад?
Е, злість. Більше, трішечки, трішечки більше злість. Е, тому що кожен крок, по-перше, е, як, як сказати, е, ну, я к фінішу, з кожним кроком фініш все ближче.
Угу.
І з кожним кроком я собі в голові прокручував, що я буду казати людям, які казали, типу, та ти не зможеш, там, і так далі. Та, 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 з двома ног-, з двома, там, ці, ці, цілі люди не підіймаються. Одразу знаходився якийсь там кум, брат, сват, друг, який там підіймався, в нього і не вийшло, але підіймався там дуже тяжко, в мене нема ноги, плюс вага, о, немає ноги і плюс вага. Тобто, що це там буде для мене, плюс те, що там мені пропонували коня, що якщо в мене нічого не вийде, щоб мене типу посадять на коня, я підіймусь, або портерів побільше, щоб вони мене занесли. Я типу на цьому, що ага, ну, не дам я вам такі, такого задоволення, типу, зроблю все сам.
Угу. Ви робите останній крок, от ви нарешті в точці, куди йшли, цей базовий табір. Які відчуття в цей момент?
Де вертоліт додому.
<laughs> Можна все, дякую, я вже дійшов, так давайте.
<laughs> Та да, да. Та ні, ну типу, нарешті, нарешті я це зробив, не міг в це повірити. Прокручував собі в голові, скільки днів, скільки всього було, сніг, ой, сніг, дощ, вітер, пекуче сонце, там, різні підйоми, висоти, все там, скільки раз я падав і все це інше. І, типу, я тут. Типу, невже, нарешті. Да, от. Ну, це, це словами так не, не, не описати.
Не можу собі уявити, я так пишаюсь собою, коли я на п'ятий поверх піднімаюся пішки, знаєте.
Я теж, я досі, я досі з собою пишаюсь, коли я підіймаюсь по сходам, тому типу, нічого не змінилось. Я ще не зазвіздився.
<laughs> Ну, дивіться, змінилася сума, яку вдалося зібрати на обладнання, яке допоможе військовим із ампутаціями, які мають фантомні болі. Уже п'ятдесят тисяч гривень люди під час нашої розмови задонатили, і я знаю, що вони не зупиняться, тому що тут же ще ж можна виграти айфон або MacBook. п'ятдесят гривень берете участь в розіграші айфону, сто гривень берете участь в розіграші MacBook. А що це за обладнання, на яке збираємо?
Ну, це питання більш до протезного центру, ніж до мене, тому що...
Угу. Вам відгукнулася історія з підтримкою хлопців і дівчат, які мають фантомні болі?
Це...
У вас хтось із знайомих з цим стикався? Ви з цим стикалися?
Та ні, ну і в мене ж це було.
Угу.
Типу, я, ну, напевно, так чересчур це не відчув, але в мене були ці такі фантомні болі е, спочатку, коли там чухається нога, болить нога, а ти розумієш, що її нема, і ти там якось там в той воздух чухаєш, щось, щось якось там, або праву ногу чухаєш, щоб типу, воно якось там в голові.
Угу.
Тому, да, я розумію, для чого це, якщо там є якесь обладнання, ну, або для чогось це потрібно, то ну, я типу, розумію, для чого це все робиться.
Як ви пройшли через цей етап з фантомними відчуттями? Воно саме пройшло чи вам допомагали?
Воно якось, ні, ні, все сам. Сам собі не допоможеш, ніхто, ну, ніхто не допоможе. Це я якось, ну, зрозумів, що це все в голові, ну, тому якось, поки був в лікарні, якось цим ось боровся, і воно само, само по собі.
Угу.
Інколи буває там на погоду щось там, <laughs> да, колінку круте, але таке дріб'язок, да, да, да.
Крутять коліна, так? Але це вік, це вік, це не фантомні болі.
<laughs> Ну і це та, та також після Евересту це не, не тільки вік.
Так? І, ну, насправді фантомні болі дуже різні і не завжди можна самому собі допомогти.
Так.
Це залежно від того, яка ситуація.
Ну, іначе б такого збору б, напевно, не було.
Так, тоді просто б не було необхідності.
Да. Ситуації бувають різні, люди бувають різні, і відношення до е, поранення таке ж різне. Тому да, я думаю, що це все індивідуально.
Коли ви отримали поранення?
У двадцять третьому році, четвертого нуль шостого.
Тобто вже майже два роки.
Да, майже два роки. От скоро буде два.
А коли ви прокинулися в лікарні і зрозуміли про те, що у вас ампутація ноги, що, які були думки з цього приводу?
Mm.
Ви в спецпідрозділі Кракен, ГУР МО, тобто це прям суперпідготовлені люди, які навряд чи звикли сидіти, розслаблятися.
Да.
І тут ви розумієте, що ну, навряд можна буде далі займатися цією роботою.
<laughs> Ну, перш, першу неділю е, думок взагалі ніяких не було. Типу, я ще сам кожен день прокидався і типу, та це сон, та це сон. А далі, не знаю, воно якось саме. Саме треба, треба було з цим миритись, е, але не хотілося, треба було з цим щось робити. Я розумів, що ну, як, не зря ж мене хлопці діставали, ризикували собою, не зря там врачі рятували мене до другої ночі, тому що там, ну, зі мною все погано було.
Угу.
Тому що, ну, і, ну, мені подарували другий шанс, тому треба щось, щось робити треба. Це було тяжко, це було не, не одразу, це так зараз звучить е, мотивовано, що типу, я одразу фу, встав, все, побіг, там, ой, спорт. Е, ні. Це зайняло мене декілька місяців, щоб я прийшов до тями.
Скільки загалом тривала ваша реабілітація? Що ви вже змогли спокійно рухатися?
Е, ні, по сей день. Ну, по сьогодні, да, да, і це буде далі.
Це, це процес.
Типу, ну, є, це, ну, сугубо моє. Моя думка, моє ставлення до цього. Тобто, на даний час я вважаю, що все моє життя тепер реабілітація. Тому що в кожен, в кожен момент якась новость, кожен щось, це зразу ампутація, вона як каталізатор до цього всього. Типу, зразу ки- кидається в очі, так скажемо.
Пане Олександре, ну мало у кого реабілітація триває ще й з походом на Еверест, тому це точно відповідь усім тим, хто вважає, що люди з такими травмами, вони мають обмежені можливості.
<laughs>
Ваші можливості показали, що ваші можливості не обмежені.
Ну, да.
Дякую вам величезне за те, що сьогодні були з нами, за те, що долучилися до походу з благодійною метою. Це був Олександр Дашко, ветеран спецпідрозділу «Кракен ГУР ЕМО», який разом із побратимом піднімався у Гімалаї на базовий табір Евересту з благодійною метою, до якої ви теж долучилися і понад шістдесят тисяч гривень зібрали.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.